Небо і земля,
Небо і земля нині торжествують,
ангели, люди,
ангели, люди весело празнують. Христос родився,
Христос родився,
Христос родився, Христос вітають, Христос вітають, вітають, чудо, чудо повідають.
Три славні царі,
Три славні царі зі сходу приходять,
ладан і смирну,
ладан і смирну золото приносять. Христос родився,
Христос родився,
Христос родився, Христос вітають, Христос вітають, Христос вітають, чудо, чудо повідають.
Царю і Богу,
Царю і Богу ці дари віддали,
пастирі людям,
пастирі людям все розповідали. Христос родився, Христос родився, Христос вітають, Христос вітають, Христос вітають, чудо, чудо повідають.
Христос родився, Бо Вифлеємі,
Бо Вифлеємі весела новина,
пречиста діва,
пречиста діва породила сина. Христос родився,
Христос родився,
Христос родився, Христос вітають, Христос вітають, Христос вітають, чудо, чудо повідають. Грають царі наші розлоті бандурі.
Сина вродила, ясла вложила, там грають,
грають, грають пастирі на мідяній бандурі, грають пастирі на мідяній бандурі. Ісусе дорогий, та це ж нарід твій, дай Боже, Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже, щастя, свободу, долю народу, дай Боже.
Ой, Новина, новина.
Ой, новина, новина, десь рождає мати сина, мати сина, Діва Марія. Десь рождає мати сина, мати сина, Діва Марія.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога Сина.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, ми зустрічаємо Христа Бога, преклоняючись до Нього вечір цей святий. Ми зустрічаємо Христа Бога, преклоняючись до Нього вечір цей святий.
Ой, новина, новина.
Ой, новина, новина, що Христа ми прославляємо і з Різдвом поздоровляємо, радість для всіх нас. Що Христа ми прославляємо і з Різдвом поздоровляємо, радість для всіх нас. Ой, новина, новина.
Ваше святосте, вітаємо від дітей, батьків, викладачів духовної недільної школи Кафедрального собору, від всієї громади, від нас, священників. Єдиного просимо у Бога ще довгих літ життя і так мудро вести паству не тільки Київського патріархату, всієї України і привести до логічного завершення для всієї народу України, це помісної української церкви.
Дійсно допоміг нам, бо без Його допомоги ми мети не досягнемо, а з Божою допомогою досягнемо того, чого ми хочемо, і того, що Господь хоче. А Господь хоче, щоб у нас в Україні була одна православна церква. І тому створює умови для того, щоб ті, що і не хочуть, а прийшли до єдиної церкви. Тому будемо молитися і прославляти Бога, і просити, щоб Він привів нас до цієї єдності.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.